Я маю українську душу. Я народилась в Україні. Ніхто в мені це не задушить, допоки серце б'ється в тілі. І моя мова солов'їна, мова Сковороди, Шевченка, недооцінена перлина, яку калічили тихенько. Нас вчили, це селянська мова, що говорити нею смішно. Але все це була лиш змова, той задум був лихий і грішний. Настав наш час вийти із тіні, пишатись тим, ким є ми з вами. Достойні, мужні українці, слава про нас лине віками. Наш Святослав ходив на греків, і Дунави він слав з послами. Козацькі гетьмани відважні за мову бились з ворогами. Її плекали й колихали буйні вітри і чисті води. Її віками захищали найкращі з нашого народу. Без неї ми ніхто у світі, безликі, сірі і незнані. А з нею України діти, нащадки Хортиці й Богдана. Мова – це наша ідентичність, одвічний скарб, що нас єднає. Мова – це нації величність, це дар, що нею розмовляєш.